Торф – це природне багатство, скарб, який зберігають українські землі. Брикети та пелети з цього матеріалу можуть забезпечити тепло в оселях, в медичних та освітніх закладах, там, де воно найбільше потрібно. Використовувати торф можна для газогенераторів. А розмаїття видів матеріалу навіть в межах одного родовища робить цей вид палива ідеальним ресурсом для багатьох сфер сільського господарства та промисловості. Проте за останні 10-15 років близько 30 торфовидобувних підприємств перестали функціонувати. Одне з них – Бучманський торфозавод, що на Житомирщині. Сьогодні про історію підприємства молодь і гості села дізнаються зі стендів у місцевій бібліотеці. Кожна фотографія вже майже музейний експонат. Про те, як поступово завод занепадав, можуть розказати більшість колишніх працівників. А підривання його основних споруд добре пам'ятають чи не усі місцеві жителі.
Працював я в 74-му году на вигрузці. Вигрузки торфа. 2 роки я працював, потім в армію пішов, з армії прийшов, строївся в пожежну частину, начальником караула 20 років пропрацював. А 90-ті годи вже почали його зривали, саме більше його це наш завод.
Взривали так, що ми були за 5 кілометрів там під сусіднім селом, до сусіднього села ближче, як до нашого селища. Земля здвигалася, ми пасли корови з братом, корови поприсідали, отакий удар, така волна була. Але люди самі винні, тому що люди не могли встояти проти цієї банди, проти цього всього.
Розбилися об сувору реальність не лише мрії засновників заводу, а й долі багатьох місцевих жителів. Як розповідають колишні працівники підприємства, в 90-х роках в Бучманах мешкало приблизно 1200 людей. А тепер з цієї кількості лишилася половина. Галузь лісового господарства, переробка деревини – це можливі варіанти заробітку. Але вони забезпечують зайнятість меншості. Занепад і відчай – ось як старші місцеві жителі характеризують будення багатьох молодих односельчан.
Молодь почала спиватися, роботи нема. А цей завод ще працював би до цієї пори. Молоді нема куди подітися, їздять на заробітки, хто. А кому нема здоров'я, увлікаються водочкою і все. Де що, яке яблуко здадуть, може, яку картоплину, да і так виживає.
Нам обіцяли золоті гори, що вам тут дадуть і гроші, виділять кошти на відкриття робочих місць. Коротше, ні грошей, ні робочих місць, нічого. Отак той на Київ, той на Польщу, той на Чехословакію. Хто куди бачить, туди їде. Кого де яка можливість. Селище в повному занепаді. Робочих місць немає. Це, розумієте, це тут двома словами не розкажеш. Це тут цілий день можна говорити. І говорити доброго нічого не скажеш. Боріться, добивайтеся, відстоюйте. Оце все, що я можу сказати. Тому що це не до добра. Люди залишаться тако без роботи, без нічого люди залишаться. То ще хто молодь, то цей десь щось знайде, а старі, яким осталося до пенсії, де вони, куди вони поїдуть, що вони зароблять?
Степан Андрійович Стемко працював на Бучманському торфозаводі з 1974 по 94 роки. 77-го він начальник виробничо-технічного відділу. Долею підприємства переймався майже як власною, історію завода пам'ятає детально.
Будівництво заводу почато в 1946 році. Це був німецький завод по технологічній схемі ПЕКО з пневмопароводяними сушилками. І закінчене будівництво заводу в 1956 році, і в цьому ж році випущена перша тона брикету. За час функціонування заводу він випустив приблизно 6 мільйонів тонн торфобрикетів і більше 20 мільйонів тонн торфу для використання в сільському господарстві, в тому числі і випускали торфомінеральні аміачні добрива. Сировинна база заводу була спочатку торфовище Бучмани, потім додавалось до нього торфовище Рудня Радовельська і далі Пояски. Перед кінцем роботи свого заводу ще побудували дві дільниці в селі Кам'янка Олевського району і торфодільниця Спаське, це в Ємільчинському районі біля села Спаське, де теж добували торф для роботи заводу.
Завод почав стрімко занепадати у 90-х і за кілька років був повністю зупинений. Хоча ресурсів сировинної бази у ті часи значно поменшало, але на переконання Степана Стемка підприємство за умов хорошого господарювання могло проіснувати ще з десяток років і забезпечити якісними паливними брикетами чимало домівок та установ.
Враховуючи те, що зараз газ дуже дорогий, можна було б вирішити декілька питань. Є технологія газифікації торфа, є зараз сучасні технології брикетування торфа, які набагато більше енергоекономічні, ніж ті, що були раніше. І да, ще одне. У нас на заводі була своя турбіна, турбогенератор, який мав потужність 1500 кВт і забезпечував не тільки роботу завода і селища, а ще і села, які навкруги були тут, забезпечувалися електроенергією. І теж в 90-ті роки це було, ні, ще в 80-ті роки це було знищено, турбіну завезли в металолом, котли працювали тільки для сушки торфу, ну, економічність процесу набагато знизилась, коефіцієнт корисної дії котла упав чуть не в два рази. Ну, і тоді прибыль завод різко почав теряти, втрачати прибыль, ну, економіка почала падати.
Степану Стемку особливо прикро усвідомлювати, що занепад села напряму пов'язаний із зупинкою заводу. Адже цього, переконаний чоловік, можна було уникнути зусиллями самих працівників.
Для того, щоб вашому Сойні не допустити такого, треба не дати можливості нікому завод зупинити. Будь-якими силами, будь-якими способами тримати його на плаву. Для прикладу, Озерянський брикетний завод своїми силами побудував нові сушилки, правда, вони морально старі, але вони все-таки ще 10 років протримались на плаву, хоча зараз вони теж зупинені. От, схема ЦЕМАГ, яка використовується на вашому торфопідприємстві, дозволяє вам економити ресурси і зберегти трохи технології. Моє вам таке побажання: тримайтесь на плаву. Треба свої гроші вложити, якщо вони є. Значить, треба вложити і втримати завод. Ваша схема дозволить вам ще працювати.